Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до рубрики, яка в нас по понеділках, де ми розглядаємо, що робиться в Кремлі, на Росії, їхня влада, ось путіністи і колективні путіни, немає значення, які в них плани стосовно України. Перед цим попрошу вас задонатити. Здається, 30-та бригада. Зараз я точніше вам скажу. 30-та бригада збирають на ремонт техніки. Донецький напрямок, мої дорогенькі. Ми вже закрили минулий збір, коли ми збирали 78-му. Вже є відео на моєму YouTube-каналі. Подивіться, там хлопці дякують. Це як звіт коротенький. Не так подяка для мене, це звіт для вас, щоб ви бачили, що дійсно ми щось збираємо. Мої волонтери, з якими я співпрацюю, обіцяли в кінці війни сказати, скільки ми з вами наволонтерили. Там вже, наскільки я розумію, зо 1,5 мільйони вже є, мені так здається. Гаразд, мої дорогенькі. Поїхали, дивимося, які плани у Росії на нас. Але, з другого боку, ви знаєте, десь мені давали, зараз я подивлюся, хтось вчора, я загубила, я, напевно, скріншот не зробила. Зараз я подивлюся. Людина питала, я зазвичай, якщо на комп'ютері, я копіюю. Якщо я... Ага, все знайшла. Бандерівець запитує: пані Ірино, подивіться питання економічної кризи на Рашці, адже багато економістів стверджують, що вона вже почалась. Тому ми завжди дивимося на цьому каналі, що робиться на Рашці. Це раз на тиждень. Я взагалі-то не дивлюсь в ту сторону, хоч бетоном їх усіх ось залити і не чути про них, що вони колись були. Для мене вона здохла. Бобік здох, все. Так, дивимося. Питання економічної кризи. Економічна криза. Дивимося, чи є якась економічна криза. Ну, дивіться, вони останні. Ви бачите, карти показують, що вони останні козирі витягують. Тобто, можна так сказати, що в недалекому майбутньому дійсно економічна криза буде. Поки що вони ще, скажімо так, балюються. Хто знає цей, як його, Хто знає цей вислів? Дивіться, королева тут показує теж, що останні свої козирі витягують, щоб трошечки якось, скоріше за все, своє населення заспокоїти. Тобто, дійсно виглядає, що так. Але зараз ми подивимося конкретніше, чи дійсно воно так і є. Бо це, знаєте, так, трошечки поверхово. Наскільки це сильно важливо. Ну, вже помаленьку в них іде, але ага, да, дійсно. Дивіться, десь, от вроді, здається, хороші карти, так? Але йде зразу ніби лінію і перекреслено це все. Тобто іде в них дійсно, дійсно кризи, дуже великі кризи йдуть. Бачите, карта йде відлюдника. Це говорить про те, що якщо Росія зараз вже в такому стані, дійсно криза почалась. Дійсно. І ось помаленько, скажімо так, помаленько у них все перекреслюється, все змінюється. Це катастрофа, скажімо так, в економіці у них дійсно вже почалось. Останні козирі витягнуть, і тоді йде і смерть, і страшний суд, тобто і 13-й, і 20-й аркан. І ось їхній весь ресурс, і старший аркан – відлюдник. Це говорить про те, що в економіці вони вже, ну, досягли, скажімо так, піку. Досягли піку. Далі, тепер дивимося плани щодо України. Які в них ще плани? Чи хочуть вони перемир'я, чи не хочуть вони перемир'я? Що вони там так брикаються? Ну, от карта показує маніпуляції. Ви бачите, два лиця. Тобто тут, ну, можна сказати, що Росія наразі маніпулює. Вони вже в ловушці, так? Вони, до речі, вони теж в ловушці, не тільки ми, вони теж в ловушці. Маніпулюють. Знову показує. Так, але все рівно, ви бачите, не відійшли від своїх планів завоювати Україну. У нас ось ці дві карти, поки і посередині ось ця майбутнє. Тобто в майбутньому, в недалекому майбутньому буде готуватися знову, бачите, плани для України. Знову обдурити, знову приручити. Ну, в принципі, а що тут дивного? Я, як бачу, що витворяють наші українчики чи вкраїнчики, то, ви знаєте, я диву дивуюся, демократії їм не потрібно, Євросоюзу не потрібно, НАТО їм вже теж не потрібно, їм головне, щоб був Зеленський. Ну, що можна ще сказати? Тому, в принципі, і Росія, чи має якісь вона шанси нас дійсно так завоювати, як вони хочуть цього.
Які в них шанси нас завоювати взагалі? Ви знаєте, важко, скажімо так, важко. Вони нас можуть більше на емоції посісти, але ось ці карти говорять, що українці настільки сопротивляються, а військові настільки тримають фронти, нас можна купити тільки емоційно. От емоційно можна нас, тобто ІПСО, накидати всякого дрантя, а ви тут розбирайтеся. Оцим можуть вони нас дуже добре взяти, але взагалі-то не дуже. Не дуже. Все ж таки, ви знаєте, у нас, я так відчуваю, 25-30% у нас все ж таки свідомих людей. Все решта, я не знаю, залякані, затуманені, неосвічені, навіть якщо вони з освітою, дуже проросійські і готові, наскільки я розумію, знову, ну, не проти побувати у Радянському Союзі назад. Якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, це те, що ми хотіли подивитися, побачити. У нас цей збір, будь ласка, донатимо на ЗСУ. Під цим відео я закріплю коментар. Щиро вам вдячна. Бережіть себе, мої любі, гарної вам дня, ночі і разом до перемоги. Все буде Україна!